Коли сідаєш читати або слухати того, хто читає, спершу помолися Богові, промовляючи: Господи Ісусе Христе, відкрий вуха і очі мого серця, щоб почути мені слова Твої і виконати волю Твою. Відкрий очі мої і зрозумію чуда закону Твого. Псалом сто вісімнадцять, вісімнадцять. Сподіваюся, Боже, що Ти просвітиш серце моє. Завжди так благай Бога, щоб просвітив твій розум і відкрив тобі силу своїх слів. Бо чимало було тих, які, поклавши надію на власне розуміння, впали в оману і, називаючи себе мудрими, збожеволіли. Римлянам один, двадцять два. Придбай безмовність, як міцну стіну, бо безмовність піднесе тебе над твоїми пристрастями. Ти будеш вести боротьбу згори, а вони знизу. Тож придбай безмовність у страху Божому, і жодна стріла ворожа не завдасть тобі шкоди. Безмовність, поєднана зі страхом Божим, вогненна колісниця, яка возносить на небесах тих, які придбали її. Безмовність – мати сокрушення, дзеркало гріхів, криниця нестримних сліз, школа стеження за помислами і роздумування над ними, утвердження посту, перешкода черевоугодництву, поле для вправ у молитві і читанні, замирення помислів, спокійна пристань від турбот, благе і легке ярмо, яке заспокоює та носить тих, хто його носить, мати благоговіння, в'язниця для пристрастей, вузда для очей, язика та слуху, причина безкорисливості, плодюча нива Христова, яка дає добрі плоди. Придбай для себе цю благу частку, обрану Марією, яка, сівши біля ніг Господніх і приліпившись до нього одного, стала зразком безмовності. За це і похвалив її Господь, промовивши: Марія ж благу частку обрала, яка не відійметься від неї. Луки десять сорок два. Бачиш, якою є безмовність. Сам Господь хвалить того, хто придбав її. Тому придбай безмовність і насолодишся Господом, сидячи біля ніг Його і приліпившись до Нього одного, так що зможеш сміливо сказати: «Припала душа моя до Тебе, і правиця Твоя підтримує мене». Псалом шістдесят два, дев'ять. Хвороби не зненацька стають невиліковними, але через недобрий початок і недбалість завдають великої шкоди, і пристрасті в душі виникають з малої причини, але якщо не нищаться, то призводять до безмірного розладу в душі.
Бачиш, як зелений рубець на міді робиться глибшим і глибшим. Розумій з цього, що завдає душі пристрасть, коли не дбають. Якщо не очистиш іржу, то не зведеш пляму. Якщо не виснажиш єства плоті, то не зможеш прогнати від себе пристрасть. Іржа тісно з'єднується з міддю, так само і пристрасть вкорінюється в природі. Хто почистить мідь, доки вона ще не заржавіла, тому вже нічого про неї турбуватися. Хто одягне свою душу в чесноту, той визволиться з небезпеки, той не зазнає прихованих підступів зла. Мідь завдяки чищенню набуває блиску, мов вбрання, а якщо почищена мідь ще не пошкоджена іржею, то довго служитиме ужитку. Якщо ж ні, то блиск цей оманливий, посудина ж буде нетривкою і скоро зіпсується, бо була виготовлена з пошкодженої міді. І якщо розтлінна душа вдається до чесноти, то починає вагатися, а потім знову повертається у розтління. Як душа через єднання з вологим тілом робиться плотською, так і тіло, маючи нетлінну душу та єднаючись з сіменем Божим, робиться духовним. І святий Павло розрізняє духовних і плотських людей. Він знав, що і плотські мають душу, і духовні тіло, але через переважання чогось одного називав всю людину цим ім'ям. Якщо в людині плоть переважає над душею, то вона є плотською, а якщо переважає душа, то духовною. І в іншому місці, даючи розуміти те саме, він мовить: плоть противиться духу, дух же плоті, щоб не те, що хочуть, творили. Галатам п'ять сімнадцять. Євангеліє сказало, що Царство Небесне належить тим, хто докладає зусиль. Матфія одинадцять дванадцять. Дух намагається звести природу до божественного, оскільки природа прихиляється плоттю до земного. Це зусилля духу над природою є боротьбою, яка відбувається двояко. У новопочатківців, щоб не єднатися із плоттю, а в досконалих, щоб і саме тіло зробити духовним. Якщо головне в людині безсмертна душа, то не вчинив неправди Бог, який повернув людину у нетління. Не силує він складну людську природу, а лише спонукає силою духу самохідь закликати до нетління плоть, як рабу, розтлінну гріхом. Як у вогняному горні навіть мідь набирає вигляду вогню, Так і тіло одухотворяється, якщо розчиняється з нетлінням, як мідь, закопана у землю, їсться іржею та трухлявіє, так і плоть занурена у пристрасті. Як святі ставляться до плоті? Природа плоті вимагає спокою, а вони намагаються завдавати їй прикрощів та озлоблення. Природа наша, пошкоджена, плотська, насолоджується славою, вони ж насолоджуються ганьбою та приховують свої діла. Природа плоті вимагає споживати їжу, вони ж заморюють її постами, виснажують подвигами. Природа має схильність до шлюбного життя, вони ж приборкують її стриманістю і знищують причини збудження похоті. Природа женеться за зручностями життя, а святі, коли їх ображають, терплять, коли обкрадають, зносять великодушно. Вони взагалі зовсім відмовляються від плотського життя, за словом Господнім. Візьми твій хрест і йди слідом за мною. Матвія шістнадцять, двадцять чотири. Того ж навчає і апостол, коли каже: умертвіть земні члени ваші. Колосянам три, п'ять. Не Боже творіння він засуджує на заклання, але бажає оживотворити плотське, умертвивши неприродне у ньому зусиллями духу. Не сказав він умертвіть тілесні члени, але члени, які на землі. Які ж це? Блуд, нечистоту, злу похість, користолюбство і таке інше. Всім подібним насолоджується плотська людина, принижувана та розбещувана гріхом. Гріх чинить насильство над природою, і тоді природа замість задоволення вдається до ненаситності, замість гамування спраги питтям до пияцтва, замість шлюбу до блуду, замість правди до неправди, замість любові до неприязні. Саме те прийшли до природи і вчить апостол умертвляти, силуючи пошкоджену природу, щоб, перебуваючи під керунком духу, вона не виходила з власних меж. І коли Спаситель сказав, що легше кульгавому чи бідному подвижникові досягти царства, Матвія вісімнадцять вісім, то не відсікати члени, ним створені повелів, а не робити їх знаряддям гріха. Хто бажає трудитися заради Христа, той повинен придбати собі таку зброю, щоб змогти нею чинити опір дияволові та благодогодити Спасителеві нашому. Замість броні візьми, мов гірчичне зерно, віру в єдиносушну і нероздільну Тройцю. Як гірчичне зерно є зовсім круглим та ніби саморухомим, так саморухомою нехай буде і віра твоя.
Рух віри, чесноти. Одні мають віру, але не мають діл. Це не віра, оскільки вона мертва, як сказано, віра без діл мертва, Якова два двадцять.